Вчора вийшов вже фактично перший етап закінчення будівництва. Другий етап закінчення будівництва має відбутися вже пусконалагоджувальні роботи згідно контракту до двадцять восьмого серпня. Робимо зі своєї сторони всі дії, які юридичні потрібні для того, щоб пильнувати цей контракт.
Ну і насправді я звертався би не тільки до прем'єр-міністра.
двадцять дев'ять мільйонів євро громада міста Львова заплатила польській компанії, яка будує завод по переробці відходів у Львові в часі війни. Ми би ніколи цього не робили, якщо б це не були міжнародні угоди, якщо б це не була угода з Європейським банком, грантові кошти. Ми очікуємо, що компанія буде виконувати свої зобов'язання. Там є два прапори – прапор України і прапор Польщі. Ми сьогодні бачимо затягування всіх процесів з польської сторони. Це не є правильно. Тому ми звернулись до прем'єр-міністра Польщі Туска, тому що він розуміє, от він це розуміє, що від результатів цього будівництва буде залежати, як Україна буде сприймати польський бізнес в себе, коли буде можливість відбудовувати зруйновані об'єкти. Питання є політичне.
Станом на сьогодні, четвертого серпня, сплив фактично перший термін здачі об'єкту в експлуатацію будівельної частини. Тобто у нас була підписана з підрядником додаткова угода, в якій ми планували дві дати завершення об'єкту. Перша – це була будівельна частина, вона була двадцять восьмого червня цього року, і наступна була двадцять восьмого серпня цього року. Так як ми дооформляли грантову угоду і згідно домовленостей термін був здвинутий на тридцять чотири дні по основним контрактам. Відповідно, четвертого серпня підрядник зобов'язаний був передати майданчик вже будівельний в готовій частині, і до четвертого жовтня він мав би передати його вже в пусконалагоджувальних компонентах. Станом на сьогоднішній момент стан виконання робіт на майданчику становить будівельних сімдесят вісім відсотків і дев'яносто три відсотки це є наявність обладнання на майданчику. Відповідно, на сьогоднішній момент сім відсотків обладнання ще до сих пір не заактовано. На об'єкті з першого липня повинні були відбуватися всі пусконалагоджувальні роботи і встановлення самого обладнання на сьогоднішній день з трьох компонентів, тобто це є частина знепилення, механічна частина, біологічна частина, виконується лише компонент знепилення, ні біологічна, ні механічна частина поки що не здійснюється. Відповідно, підрядник не, не, не фактично на, на майданчику від підрядника немає на сьогоднішній момент ні представників е, польської компанії, яка має налагоджувати механіку, ні е, турецької компанії, яка має налагоджувати біологію. Ми сьогодні все-таки стверджуємо про те, що контракт є чинний, він відбувається, підрядник зриває терміни будівництва, відповідно, він повинен нести за це штрафні санкції. Сьогодні ми поки що не ведемо жодних переговорів стосовно Збільшення термінів і взагалі вважаємо, що ці речі повинні будуть погоджуватися додатково з нашим власником, тобто з міською радою.
Ми цього тижня проводили тимчасову комісію депутатського корпусу з питань діяльності зеленого міста, і ми бачимо таку картину, що дев'яносто п'ять відсотків обладнання вже на об'єкті. Ми бачимо, що загальнобудівельні роботи мали би підходити до завершення, але, на жаль, обладнання не монтується і загальнобудівельні роботи проводяться вкрай низькому темпі. Це, звичайно, насторожує. Ми сьогодні публічно це сказали всім, і депутатському корпусу, і громаді міста, і, і закликали компанію підрядника до негайного відновлення робіт і виконання зобов'язань в межах свого контракту.